Привіт, друзі! Сьогодні нас запросила до себе у гості моя подружка, дівчинка Катруся. Нещодавно в неї з'явилась нова оселя. Ось подивіться, яка гарна кухня у Катрусі. Але чогось не вистачає. Придивіться уважно, чого немає на цій кухні. Молодці, звичайно, посуду.
Привіт, друзі! Дуже рада вас бачити. Я хотіла пригостити вас смачним обідом, але я не знаю, який посуд мені для цього потрібен. Я хотіла зварити борщ, посмажити котлетки і пригостити вас смачним чаєм з печивом.
Катруся, ми з малятами тобі допоможемо. Друзі, який посуд потрібен, щоб зварити борщ або суп? Правильно, каструля. Щоб посмажити котлети, нам потрібна сковорідка. Щоб закип'ятити чай, необхідно взяти чайник. Посуд, який використовують для приготування їжі на кухні, називається кухонний посуд. Його дуже багато. Настав час накривати на стіл. З чого ми будемо їсти борщ? З глибокої тарілки. Який посуд потрібен, щоб з'їсти котлету або кашу? Правильно, мілка тарілка. З чого будемо пити чай або компот? Звичайно, з чашки. А чим ми будемо їсти? Правильно, ложкою або виделкою. Увесь посуд, який ми використовуємо, коли їмо, називається столовий.
Я все зрозуміла. Дуже дякую вам, друзі. Давайте з вами зараз пограємо в гру. Уважно подивіться на картинки і знайдіть, який посуд на них зайвий. Дивимося уважно. Зайва чашка, тому що це столовий посуд, а все інше кухонний посуд. Наступні картинки.
Зайва каструля, тому що це кухонний посуд, а все інше столовий. Дивимося далі, що тут зайве. Звичайно, ваза, тому що це столовий посуд, а все інше кухонний.
Молодці, малята, впоралися. Друзі, чи є у вас вдома посуд? Пригадайте, як матуся доглядає за ним. Що потрібно робити, аби посуд був чистим? Посуд обов'язково потрібно мити теплою водою, а полоскати під прохолодною, витирати рушником і зберігати в шафі або в спеціально відведеному місці. Друзі, у мене для вас є завдання. Подивіться, який посуд є у вас вдома. І пригадайте, який він – столовий або кухонний. Успіху вам, малята, і до зустрічі!